А ти послухай, що Ісус Христос говорить до тебе. Він розмовляє з тобою через Євангелію. Його Слово живе. Це справді жива вода. Давайте повернемося до тих слів, що говорить Ісус Христос, що побудило взагалі говорити про ріки живої води. Це Йоанна сім тридцять вісім. Хто вірить у мене, то, як сказано у Святому Писанні, Він говорить про віру. Ще раз і ще раз, хто вірить у мене, хто вірить в те, що сказано в Святому Писанні. Ти віриш, що Христос каже до тебе, це я, що я розмовляю з тобою. Вір в мене, вір в Ісуса Христа. Сьогодні Він дає своїм учням, своїм послідовникам говорити Його словами. Я ж не кличу в мене вірити, я не кличу вас вірити в якесь моє вчення, його просто немає. Я навіть не задумуюсь над тим, щоб щось придумати собі, чи придумати, щоб збудити вас улесливими якимись проповідями. Бо я знаю, що очищення, очищення від гнилі – це головне, щоб дерево принесло плід. Ви подивіться, як зараз. Поки ти не побризгаєш дерево якимись хіміями, до тих пір воно тобі гниє, плоди хробачливі, вони злипаються. Не, не зрозуміло, що робиться. Уявляєте, якби дерево могло казати, що ти бризгаєш на мене тим всім? Що ви мені то говорите? Мені того не хочеться. Тобі приємно гнити в твоїй релігійній братії? Поміж ними ніякі ритуали Господь не дає нам. Він не каже нам заслуговувати, тому що ми не можемо заслужити. Він навпаки каже, що ви і не можете заслужити спасіння, ви не можете заслужити зцілення, ви не можете добитись нічого без мене. А які моління? Дай, подай, піди, принеси. Хіба він вже не дав? Хіба він не приніс благодать? Хіба не дарував? Все це говориться в нас на християнських зустрічах, і кожного разу ми розтолковуємо ці слова. А ікони, мощі, прощі, вервиці. Ні, Христос говорить просто: хто вірить у мене, то, як сказано у святому питанні, Писанні, ріки живої води потечуть із серця Його. З кого потечуть? Я нічого не знаю, ні на що не вчився. З того, хто вірує. Хто вірує Його Слову, хто покорився Йому. І хто несе оці ріки живої води до інших людей.